Днями Кременчук перетворився на справжній осередок корейської культури. Тут відбувся яскравий танцювальний фестиваль «K-POP Random Dance». У самому центрі міста зібрались шанувальники корейської музики, щоб потанцювати під улюблені треки, поспілкуватись з однодумцями та відчути справжній дух фанатської єдності.
Це як дань корейській культурі, що зараз активно розвивається. Вона досить таки для танцівників активна. Дуже багато кей-поп фанатів, і збираємо їх сьогодні потанцювати, активно провести свій час влітку.
Протягом усього дня сцена була вибухом енергії та драйву. Кожна пісня – виклик для танцюристів, кожен рух – прояв любові до улюблених гуртів. Подія стала не лише святом музики, а й майданчиком для знайомства, спілкування. Учасники активно обмінювались емоціями, фотографувались, а головне – почувались частиною великої кей-поп родини.
Мені дуже подобається, я вже не перший раз приходжу у нас у Кременчуці, і я хочу це продовжувати, щоб вони продовжували. І потрібно нам такі проводити заходи, бо вони і корисні для нас, ми більше дізнаємось танців від інших, і знайомства у нас нові також з іншими вкусами. І ми можемо ще там поговорити на якісь інші теми і також потанцювати разом.
Я б, напевно, дуже часто б ходила на такі збори, на такі K-pop random dance, тому що мені дуже подобається і я просто хочу з цим жити.
Фестиваль став чудовою нагодою об'єднати всіх, хто захоплюється корейською музикою та культурою. І вкотре довів – кей-поп – це не просто жанр, а спосіб знайти друзів, натхнення і гарний настрій. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.